Цьому типу надважливо, щоб його приймали, а приймали це, чи я такий, як треба, мотивована відчувати гординю, наскільки вона цінна, значима людина, потрібна. І потім знову всередині порожнеча, яку треба знову закривати, знову допомагати. Тільки двічкам максимально складно приймати ось цю правду, адже руйнується їх образ. Ці страхи і викликають відчуття залежності від думки інших, від допомоги. Вони ж не говорять йому про те, що їм потрібно, а через ці натяки, маніпуляції. Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо розглядати еннеатипи окремо. І розпочнемо ми з емоційного центру, а саме з другого еннеатипу. Будемо розглядати еннеатипи саме середніх і нездорових рівнів, адже саме на цих рівнях проявляється невротичність в стосунках, токсичність, залежність, те, що нам і потрібно. І так, другий еннеатип, а ще він називається помічник, турботливий. І по книзі Клаудіо Наранхо «Характер і невроз» це лицедійний. Другий еннеатип в дитинстві, можливо, батьки, можливо, діти, соціум ігнорували, не приймали таким, як він є, критикували, а схвалення, одобрення, якесь гарне слово дитина отримувала тільки тоді, коли вона щось робила для інших, коли вона допомагала, коли вона турбувалася про потреби інших. І її мозок зафіксував, що вона має право на життя, вона має право на любов, вона цінна, важлива людина тільки тоді, коли вона думає про інших, тільки тоді, коли вона турбується про інших, думає про їх потреби і ні в якому разі не про свої. А вже ж в такому вихованні дитина, коли недоотримує в дитинстві надважливе любов, прийняття, ці потреби у неї фруструються і створюється дефіцит. І цей дефіцит стає такою головною домінантою для цього типу другого по життю. Тобто другий еннеатип в дорослому віці по життю йде і шукає повсюду ось цю любов, ось це прийняття. І зафіксований думками, емоціями, діями тільки на цій потребі. Базова емоція у двієчок – сором, адже цьому типу надважливо, щоб його приймали, а приймали це, чи я такий, як треба, чи я такий, як треба іншим. А якщо я не такий, як треба, тут виникає емоція сором.
Сором за те, що я не такий. Головна і ведуча потреба у двієчок – це любов, прийняття, увага, щоб інші люди проявляли любов, щоб інші люди приймали двієчок, щоб вони приділяли увагу, помічали їх, цінували їх особистість. Мотивація – це основна пристрасть, що керує типом, той самий дефіцит, який утворився внаслідок фрустрованої потреби в дитинстві, який двієчка хоче закрити цю порожнечу. І ця мотивація – це гординя, значимість, потрібність. Чому саме гординя і як вона проявляється, я зараз розповім. І фіксація у двієчок, тобто що робить тип, як думає, що відчуває, щоб задовольнити свою пристрасть, закрити дефіцит. І це вдячність. Двійка через допомогу отримує вдячність. І тепер детальніше. Стратегія отримання любові, прийняття уваги двієчками. Двієчкою рухає гординя. Гординя переживається як відчуття незамінності, потрібності, гордості за те, як багато вона робить для інших людей, що інші люди без неї не можуть впоратися. Як всі люблять двієчку за те, що вона так багато робить для інших. Отже, двієчка замотивована відчувати гординю. Наскільки вона цінна, значима людина, потрібна. Вона замотивована відчувати ось цю гординю за те, наскільки вона важлива для інших і що без неї не можуть впоратися. Що її ресурси потрібні іншим, що в неї є ті ресурси, яких в інших немає. Тому вона сфокусована на потребах інших людей, вона дивиться і бачить, що потрібно іншим людям, чує, відчуває, щоб потім дати це. Так вона допомагає, віддає те, що в неї є, і навіть те, чого в неї немає. Таким чином вона отримує вдячність. Вербально чи невербально, неважливо. Вона зафіксована отримувати вдячність. Це її фіксація. Вдячність двієчка може отримувати не словесно, через чиюсь увагу, через те, що інші захочуть відплатити тією ж монетою, через те, що інші будуть звертатися до двієчки, вона буде відчувати ось цю значимість, потрібність. І от саме через вдячність двієчка і отримує ось цю її глибинну потребу в любові, прийнятті і увазі. Це така стратегія заслуговування любові. Та всі ці стратегії, що мають еннеатипи, щоб отримувати любов, прийняття, увагу, безпеку, хибні. Вони не приводять до повноцінного задоволення потреб.
А діють тільки як обезболюючі пігулки на декілька годин. І потім знову всередині порожнеча, яку треба знову закривати, знову допомагати. Це нескінченна гонка за тим, що двієчка отримати не може. А щоб відчувати любов, прийняття, не обов'язково комусь допомагати і віддавати останнє, що у вас є. Коли ви прийшли в цей світ, ви прийшли в цей світ маленькою дитиною вже з відчуттям повної любові і прийняття себе. Маленькі діти себе приймають, люблять, цікавляться собою, цим світом, і їм для цього не потрібно бути якимись. Їм для цього не потрібно щось обов'язково робити, комусь обов'язково допомагати. Достатньо того, що вони прийшли в цей світ, і вони вже мають право на любов і прийняття себе. І от якраз ці стани, сутнісні стани любові, гармонії, цілісності, спокою, ми вчимося відчувати в терапії, безумовно. Ніхто не говорить, що треба відмовитися від допомоги повністю, а тільки про вихід з неврозу, з середніх і нездорових рівнів еннеатипу. Коли обов'язковою умовою для того, щоб любити і приймати, вас потрібна допомога іншим, потрібно віддати все, що у вас є, і забути про свої потреби. І це все для того, щоб хоч крихітку відчути любові, щоб отримати хоч трішечки уваги від інших людей. Коли ви зафіксовані тільки на допомозі іншим, а про себе забуваєте, тобто забуваєте про свої потреби. Ось розмова саме про це. А на здоровому рівні ви залишаєтеся тим самим еннеатипом. Ви так само будете допомагати, але без ось цих от сильних фіксацій. Не тільки обов'язково ви будете відчувати цю любов через допомогу, ви будете жити в більшій свободі. У вас буде більше різних стратегій, більше варіантів, більше можливостей. Коли ви можете відмовити комусь, і навіть тоді ви відчуваєте себе гідними любові, прийняття уваги. Як двічки себе сприймають? Турботливими, безкорисними, великодушними, щирими, гарними друзями. І вони дійсно вірять, що допомагають безкорисно, роблять тільки все для інших і нічого для себе. Та насправді я вже розповідала про глибинні мотиви, які рухають двієчкою, а це саме отримання любові, уваги, прийняття. І це не тільки про двієчок, кожна людина завжди діє зі своїх потреб. От тільки двічкам максимально складно приймати ось цю правду, адже руйнується їх образ доброчинний, який вони будують, щоб отримувати їх найважливішу потребу – любов. Які переконання є у двічки? Їх вже ж багато, але я буду говорити такі от основні. І перше – це задовольняти свої потреби, це егоїзм.
А егоїзм – це погано. І друге переконання. Я завжди маю бути в ресурсі, щоб мати змогу допомагати іншим. Страхи двієчок. Бути неприйнятими, одинокими, бути негідними любові, коли інші відвертаються, і не отримувати одобрення. Саме ці страхи і викликають відчуття залежності від думки інших, від допомоги іншим. Складнощі двієчок. А вже ж це відмовляти в допомозі іншим. І а вже ж не думати про свої потреби. Своїм фокусом на чужих потребах двієчки не бачать свої потреби, бажання, цілі, і вони не вміють просити інших про задоволення їх потреб. Адже тоді вони покажуть, що в них немає якихось ресурсів, а тому вони не можуть допомогти іншим. А якщо вони не можуть допомогти іншим, то вони тоді не потрібні іншим, так думають двієчки. А навіть якщо і беруть щось двієчки, то потім віддають ще більше. Тіньова сторона двієчок, яку вони приховують і навіть часто не усвідомлюють, настільки вони подавляють ці всі свої імпульси, хочуть отримувати вдячність, але не хочуть це показувати. Бажають на показ проявляти добро, можуть догоджати, лестити, показувати значимість іншої людини і все для того, щоб отримати від нього підтримку. Переходимо до крил двієчки. І це або одиничка, або трієчка. І двієчка з першим крилом може більше проявляти самодисципліни, структурованості, спрямованості до самовдосконалення, самокритики, стриманості. Двієчка з першим крилом у порівнянні з третім хоче бути, відчувати значимою в життях інших людей, але без зайвої демонстрації, як це у двієчки з третім крилом. З першим крилом двієчка може заперечувати свої потреби і бути в ролі жертви. Крило 3. Тут більше дружелюбності, гумору, амбіцій, цілеспрямованості, здібності не просто допомагати, а й знаходити людей для допомоги іншим, організовувати цілі групи допомоги, гарно презентувати в соціумі свою причасність до добрих справ, більше говорять про свої потреби і більше горделивості. Поговоримо про переходи в стресі і в комфорті. В стресі це коли двієчка не отримує вдячності, любові, уваги. Проявляються риси вісімок.
Вони стають впертими, різкими, проявляють агресію, стають мстливими, чітко розуміють, що їм треба, і починають керувати ситуацією через маніпуляції та лукавство. Але через деякий час розуміють, що вони стали якимось грубими і злими, і швидко повертаються в стан турботи і милосердя. В комфорті, а це коли двієчка отримує вдячність, любов, увагу, вони починають проявляти риси четвірок. На якийсь час вони заспокоюються і легше усвідомлюють свої потреби, розуміють, що не подумали про себе, можуть впасти в пригнічення, і це їм допомагає подумати все-таки про свої потреби, згадати про них, спрямувати свої дії в творчість, в спонтанність, індивідуальність. Переважаючі інстинкти, поговоримо про три види інстинктів, про які пише еннеаграма. Ці інстинкти присутні у двієчки всі, але якийсь інстинкт більш переважаючий. І якщо це інстинкт самозбереження, то двієчки цей інстинкт подавляють, так як вони фокусуються не на своїх потребах для виживання, а на потребах інших людей. Чоловіка, дітей, знайомих, незнайомих, неважливо. Вони можуть ігнорувати свої потреби в увазі до себе, до відпочинку, до своєї самореалізації, до фінансових потреб, до свого здоров'я. Але несвідомо вони все ж таки сподіваються, що інші також потурбуються про їх потреби та не говорять про це. Якщо у двієчки переважає соціальний інстинкт, виражається він в сильному бажанні подобатися і бути прийнятими всіма людьми, що є в оточенні двієчки. Вони люблять соціальні заходи, спілкування, робота в команді. Їм важливо, щоб їх запам'ятали і щоб звертали на них увагу. І сексуальний інстинкт, якщо переважає цей, то двієчки бажають максимальної близькості з іншою людиною. Уже не з групою людей, як в соціальному інстинкті, а з однією якоюсь конкретною людиною. Вона хоче максимальної близькості, фізичної, емоційної, з партнером, наприклад. І хоче бути першою людиною в житті цієї людини, цього партнера, єдиною людиною, найголовнішою, довіреним обличчям. Двієчка має бажання бути дуже близькою зі своїм партнером. І тому вони будуть навіть цікавитися, вивчати те, що цікаво її партнеру.
Для того, щоб стати ближче до нього, для того, щоб їм було про що поговорити. Двічки можуть з цим інстинктом також бути дуже ревнивими, нав'язливими, вони можуть переслідувати, спостерігати за своїм партнером, за об'єктом своїм, якщо мають хоч малесеньку підозру, що вони не найголовніші в його житті. І переходимо до невротичних залежних стосунків і як вони проявляються у двічок. Двієчки говорять про те, що вони хочуть любові, уваги, підтримки, прийняття не прямо, а через маніпуляції своїми діями, натяками, через компліменти іншим, подарунки, турботу. Вони натякають, що хочуть те саме, що й вони роблять для партнера. Несвідомо. У двієчок залежність в стосунках може проявлятися якраз у співзалежності. Коли двієчки шукають партнера якраз такого, якому потрібна допомога. Інфантильного, можливо, з проблемами, з залежностями, хворого, непрацездатного, тобто того партнера, якому двієчки будуть потрібні. Такого партнера, який не впорається без двієчок. Тобто вони будуть відчувати біля нього свою потрібність, значимість. Вони будуть допомагати, він буде вдячний, вони так вважають, і вони будуть відчувати любов, увагу, прийняття. Так, вони можуть обирати партнера і без цих всіх проблем, але все одно вони будуть турбуватися і думати тільки про його потреби. І в цих стосунках вони задовольняють, задовольняють потреби свого партнера, а свої сподіваються, що задовольнить партнер, але вони ж не говорять йому про те, що їм потрібно. А через ці натяки, маніпуляції, це неефективна стратегія, партнер не буде задовольняти її потреби. Саме так і проявляються невротичні стосунки, в яких говориться все не прямо про свої бажання, емоції, відчуття, потреби, думки, а маніпуляціями, натяками, що якраз і роблять двієчки. Вони допомагають, віддають, віддають. Але насправді хочуть, щоб їх партнер дав їм те саме. І не отримують того. І цьому є причини. Найчастіше партнер, чи якась інша людина, доросла дитина, чи батьки, друзі не відповідають взаємністю, не платять тією ж монетою, тому що вони не мають переконання, що якщо їм щось дали, то вони тепер винні по життю. Друга причина. Найчастіше партнер не може заплатити тією ж монетою.
Тому що двієчки віддають так багато, що інші просто не можуть, в принципі, з цим розплатитися. І третя причина. Партнер, якому двієчка допомагає, рятує його, опікується, турбується, думає про його потреби, найчастіше не потребує її гіперопіки. Тому він невдячний за цю допомогу. Її начебто немає. Він не реагує на цю допомогу. І двієчка починає відчувати стрес, нестачу любові, уваги, адже через свою стратегію не задовольняє свою глибинну потребу. І саме тому двієчка починає ходити по драматичному, невротичному трикутнику. Спочатку рятує, потім переходить в агресора, яка злиться, що партнер не бере її допомогу, вона йому не потрібна, він хоче жити своє життя, він доросла людина, він має на це право, чи він, можливо, невдячний їй. І потім вона переходить в жертву, яка віддає останнє, а це ніхто не цінує і так далі. І так ось переходить по трикутнику туди-сюди. Шлях розвитку для двієчок, для їх особистості і для їх стосунків. А вже ж про шлях розвитку, як вийти з невротичних, токсичних, залежних стосунків, як стати цілісною, самодостатньою, гармонійною людиною, можна говорити і говорити. Це ми якраз і робимо в терапії особисто з клієнтами, або я розповідаю, як це робити в самотерапії. Але в цьому відео я також дам 3 рекомендації для розвитку. І перше – це вчитися думати і про свої потреби, вчитися звертатися за допомогою до інших, для того, щоб інші також задовольняли якісь ваші потреби. Вчитися говорити це прямо, без маніпуляцій. Вчитися відмовляти і говорити «ні», коли у вас нема ресурсу. І це все для того, щоб не переходити в роль жертви. Друге. Допомагаючи, не очікувати поклонів від інших, що вам тепер винні віддавати в цей борг все життя. Допомога – це ваше рішення. І це для того, щоб не входити в роль агресора. І третє – припинити сприймати інших людей нижче за себе, що в них немає ресурсів, а у вас є, що ви більше знаєте, а вони менше, що вони не впораються без вас з цим життям. Так ви не будете входити в роль рятівника. Отже, якщо ви навіть впізнали себе в другому еннеатипі, не поспішайте з висновками, що ваш еннеатип саме 2. Спочатку передивіться відео і про інші еннеатипи, пройдіть тест, тому що еннеатип не так легко виявляється, його не можна виявити тільки по поверхневим симптомам, критеріям поведінки. Він виявляється на основі глибинних мотивів, глибинних потреб, а не поведінки. І якщо у вас є схожість з другим еннеатипом, якщо ви бачите симптоми співзалежності, до речі, ви можете прийти на сайт за посиланням під відео, пройти тест на співзалежність або інші тести на залежні стосунки. Якщо вам такі стосунки доставляють тільки неприємні емоції, проблеми в різних сферах вашого життя і ви хочете з цим впоратися, записуйтеся на консультацію. Також під цим відео буде посилання і на матеріали для самодопомоги, для виходу зі співзалежності, невротичних стосунків, або запишіться за посиланням в лист очікування в групову терапію тренінг. А на сьогодні все. Бувайте!